Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вже півтора року з моменту, коли в чуваків підсохли штанці, вони побігли заміряти рейтинги, поки росіяни в 10 кілометрах від Києва катували людей. Кажу, що Зеленський перемога речі з різними векторами. Між перемогою і собою він обере себе, і навіть перемога потрібна йому не для майбутнього країни, а для того, щоб бачити себе в ній, щоб рейтинги росли, щоб всі хлопали і дарілі цвіти, пише Масон Лемберг. І вже ото півтора року Зеленський як може підтверджує мою гіпотезу, коли замість військових заводів будуються дороги в лічених кілометрах від лінії фронту, тому що треба освоїти бюджети, коли витрачаються гроші на телемарафони замість тих же дронів, коли замість жорстких рішень, що стосуються оточення і їхнього крадівництва, контрольовані суди випускають на волю народну депутатку-слугу, яка викидувала через паркан гроші за фіктивні документи, для виїзду мажорів за кордон і чувака, який крав на яйцях, коли досі працює і процвітає колаборантський рух, очолюваний ОПЗЖ КГБ РФ, політично і РПЦ КГБ РФ організаційно, через страх втратити монополію в прийнятті корупційних рішень з одного боку і страх втратити лохторат і рейтинги з іншого, коли життя людей і цілісність об'єктів приноситиме в жертву політичних рішень і рейтингів, коли через той же страх втрати рейтингів суспільне єднання і мобілізаційний процес перетворився на суцільне жахіття, нерівність, несправедливість і безправ'я, і ніякі звільнення усіх воєнкомів і ревізії рішень медичних комісій чомусь не помагають. Чому б це? Коли невинний коментар військового як відповідь на запитання політичного характеру в умовній формі, що було би якби, викликає горіння і повчальну лекцію про національну єдність, що подумають солдати, але вже двотижневе мочилово головкома через те, що в того вдвічі більший рейтинг і примітивна кампанія в стилі Кім Чен Ына, виходить, ніяк не впливає на національну єдність і що подумають військові, коли в контексті розповідей про національну єдність не випускають за кордон екс-президента, який для них вже не становить електоральну загрозу, тепер нова ціль. В умовах купи проблемних питань у підтримці союзників, в умовах, коли потрібно демонструвати цю національну єдність як всередині країни, так і зовні, тому що основна суспільна дискусія на сьогодні – це два питання: війна і а чи не помилилися ми 5 років тому, і хотілося би того комусь, чи не хотілося, суспільство поділене у другому питанні, і ця дискусія триває постійно вже 5 років. І очевидно не тому, що всі задоволені новим вибором. Ніхто не згадує колишню чи колишнього, якщо задоволений сьогоднішнім. Згадую тоді, коли обісралися з вибором знову, намагаючись або закривати очі все рівно колишній, колишня гірша й гірша був була, або коли закривати очі вже не виходить. Повторюю, ця дискусія триває весь час після вибору з короткою перервою на кілька перших місяців повномасштабки. І зараз це центральне політичне питання. Тож якщо ти хочеш показати єдність і об'єднати суспільство, то очевидно не з Бойком повинен коаліцію формувати і не екс-президента не впускати на якісь офіційні зустрічі. В умовах необхідності демонстрування єдності і необхідності Західної підтримки. Навпаки, був би ти мудрим і переживав за країну, то екс-президент мав би не вилазити з конгресу, парламентів країн-союзників і їхніх телеканалів, бо він має статус, має повноваження, вміє говорити і переконувати. На відміну від начальника степлерів, як би комусь не хотілося бачити щось інше. Але ні, все всупереч, все заради рейтингів і слави, навіть тоді, коли це не має жодного сенсу. А який сенс в цьому всьому, якщо такі дії загрожують існуванню країни? Всі з них. Хто тоді тебе буде славити і хлопати тобі, хто тоді буде міряти твої рейтинги в малоросійському федеральному окрузі? І коли я про це казав 1,5 роки тому, це було ще не дуже очевидно. Тоді всі надіялися, що може прийде усвідомлення. Але ні, ситуація погіршується в цьому плані кожен день. Рішення і дії все більше егоїстично відірвані від життя і розходяться з інтересами держави і перемогою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.